До семидесятиріччя Дмитра Креміня. Гетьманщина. Батурина руїни. Писалась так історія сама. Коли ж прийшла епоха України, то з'ясувалось, що її нема. Такий народ. І грамота пропала. Хто ж ворожив нам, Бог чи сатана? Імперія лиш тяжко відступала, гукнули, і вертається вона. Комусь і досі сняться чорнобривці, а не старі анучі й постоли. Ідеократи, україновбивці, ідейні малороси і хохли. Старі герби пробилися крізь стіни, фарбовані у золото і синь, а шароварні дурні з України обводять знов круг пальця власну тінь. О, не спали цю землю, грізний Боже, ще є тут українці, не хохли, і є земля, землі зелене ложе, де наші предки в битві полягли. Всі полягли, як кажуть, крім одного, який приповз володарю до стіп і похилився навіки до нього, і ключ подав от золотих воріт.